Добрий день.
Ага, воно
Гроно в тому числі. Тому будемо дивитися, ви будете бачити, як ми...
Далі.
А це можна...
І вони заокруглюються. Не таке закінчення. Воно має бути суцільним. Можна промаркувати теж отак двері, отак.
З тої сторони. Або шкло не повністю забрати, а, наприклад, частину.
Вода інше покриття.
4 градуси.
Ні. За
Щоб вже перемістити на
50.
Є, можна відкрити. У нас
Сходи внизу. Також поруч треба. Ну окей, пандус є, а кут ухилу такий, що людина, яка не займається фізично, не зможе на кріслі колісному заїхати по тому пандусу. Тобто, як ним скористатися, тим пандусом? Чи якщо людина із тростиною підіймається пандусом, який має чарунки більше як 15 на 15 мм, тростина, закінчення тростини може провалитися крізь покриття цього пандусу. І це теж буде проблемою. Або можна, наприклад, через ті ненормативні поручні зробити собі якусь шкоду, зачепитися джинсами, курткою, наприклад, і порвати одяг. Мої вчителі почали працювати багато років тому над доступністю. Вона набула актуальності тільки зараз. І ще, напевно, дуже багато років прийдеться витратити, аби в першу чергу виховати людей, що будь-яка людина має гідність і повинна мати права скористатися будь-якою послугою.
То ми маємо переосмислити на сьогоднішній день питання доступності, і наше суспільство має змінити свою точку зору до доступності. Доступність має бути зроблена для всіх. Станом на сьогоднішній день в кожному районі є моніторингова група, яка обстежує об'єкти, зокрема комунальної власності, на предмет доступності. У нас кожен день відбуваються виїзди, ми залучаємо експертів, зокрема Ніну Мацюк, Пані Катерину і спільно разом обстежуємо об'єкти. Це є заклади освіти, заклади охорони здоров'я, комунальні підприємства, кінотеатри, бібліотеки, це є районні адміністрації, ЦНАПи, це є всі наші комунальні заклади. Станом на сьогоднішній день у нас є 628 комунальних закладів. Ми спільно з експертами обстежили 110. Під час обстеження ми обстежуємо вхідну групу, тобто вхід в заклад, і ми даємо відповідні рекомендації, яким чином має бути облаштований пандус, поручні, двері, яка має бути ширина дверей, яким чином має бути зроблена інклюзивна вбиральня. Якщо говорити на загал, то зроблено чимало. Але деколи роблять відповідні інституції, робиться відповідний проект, проходить експертизу і, на превеликий жаль, не дотримується норми ДБН 2018 року. Тому станом на зараз, під час обстеження, ми такі речі виявляємо, коригуємо і відповідним чином даємо рекомендації керівникам цих закладів для того, щоб переробити те, що зроблено неправильно, або зробити те, чого немає.
Звичайно, ми вже багато працювали в цьому напрямку. Ми розуміємо, що питання доступності є дуже актуальним в нинішній час, в воєнний час. Ми розуміємо, що багато буде людей по закінченні цієї війни, які будуть потребувати такої доступності з функціонально обмеженою доступністю. Ми, звичайно, це вже враховуємо, бо вхідні групи дверей ми вже зробили відповідно до будівельних норм. Це відповідна ширина пройомів двірних, це безбар'єрність, безпороговість проходів, це інклюзивна вбиральня, яка має бути відповідно до будівельних норм облаштована і для потреб такої категорії людей. А сьогодні у нас були експерти і, власне, нам ще дали певні рекомендації з того, що ми маємо ще доробити, перебудувати, щоб ця доступність була такою, як вона має бути належною.